Чи може подання консолідованої декларації допомогти зекономити на податках? Відповідь – так. Об'єднані спільним власником група компаній може подати одну спільну декларацію до I R S, і при цьому доходи однієї компанії перекриються витратами іншої. Транзакції між такими компаніями анулюються в такій декларації, оскільки те, що є доходом для однієї компанії, автоматично становиться витратами для іншої. Немає необхідності про це звітувати, але є й недоліки. Наприклад, акумульований податок, що в США становить додаткові двадцять відсотків на накопичений прибуток, який не виплачений як дивіденди або не реінвестований в, для потреб бізнесу. Для консолідованої декларації кредит для такого податку в двісті п'ятдесят тисяч, а в деяких випадках сто п'ятдесят тисяч, дається один раз на всю групу. А також пам'ятаємо, що іноземні компанії, ес-корпорації, неприбуткові організації та деякі інші не можуть бути членами такої групи. Тепер ви знаєте про іще один інструмент оптимізації податків в США. Ще побачимось, якщо підпишетесь. Тут про податки та облік простими словами.